Пан Коцький. У одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його і вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки марно годуватиму. Нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до кота лисичка і питає: хто ти такий, дивне звіре? А він каже: я пан Коцький. Лисичка тоді говорить: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Привела його лисичка до своєї хатинки, стали вони разом жити. І так уже лисичка йому догоджає. Спіймає де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже її: лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. Є у мене тепер пан Коцький, відповідає вона, дуже поважний і норовливий, буде тобі лихо. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити, як би побачити того пана Коцького. Нарешті вирішили: а давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: я піду по м'ясо на борщ. Дикий кабан і собі схопився, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь проревів: а я меду стільникового принесу. Заяць докинув, а я капусти. От принесли вони всякої всячини, взялись обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь почухав лапою потилицю та й говорить: як лишоногий, не втечу, як доведеться тікати. Кабан уперся: я теж не повороткий. Вовк і собі відмовку придумав: я старий вже і трохи не добачаю, тільки зайчикові випадає по гостей бігти. Помчав заєць до лисичиної хати, вийшла лисичка, дивиться. Зайчик стоїть біля хати і тремтить. От вона і питає його: здоров був, зайчику, чого це ти прийшов?
Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з пан Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви краще поховайтесь, бо як йому обід не сподобається, буде вам не переливки. Біг зайчик назад і переказав усе, що сказала лисичка. Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк вшаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався в гущавину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, довели його до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, і зрадів. Мау, мау, мау. А ті почули, що він кричить мало, та й думають: от вражий син, сам малий, а йому все мало, це він так і нас з'їсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящало. Їсть собі та під ніс муркоче, а як наївся, то так і простягся серед столу. Кабан лежав коло столу в хмизі, аж раптом комар укусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт думав, що то миша, і шугнув туди та дряпнув кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не витримало і зламалось. Він додолу гоп, та на вовка ледь не розчавив бідолаху. Хопляться вони, як дременуть, тільки їх бачили, а заєць і собі чкурнув за ними, забіг так далеко, що й не знати куди, а потім нарешті посходились гуртом та й кажуть: оце так пан Коцький, ох і лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.